Блядь, фотки блядь.
Та він тут десь за, з- заліпив.
До вашої уваги. Саме сьогодні твориться історія. О! Вот. Пора року, яка називається Зесна. <laughs> Вот. А там дядя, в якого вуйко міліції, як тільки що повідомляють, <laughs> поїхав проти руху, так успішно проти руху машин про односторонній рух. Він в другу сторону, нічого, нормально йому. Чухається.
Он сейчас еще прав окажется. Ты что думаешь?
О, давай, п'ятдесят перша, тормози лаптьой, о! Мужик!
Такий опублікований.
Він подумав, що не варто нам їхати додому. <laughs>
Там на Тургенева пробка все.
Там більш нема нічого, можна не чекати.
О, став. Нормально, став. Е, е, господин Павлюк, ваші коментарі по цьому поводу.
Це піздець.
Лаконічно. Вот. Називається перехрестя, хорошо стали. Ну, вот така от печалька.